Шановна громада, днями у засобах масової інформації України було розповсюджено відеозвернення лідера об'єднання «Самопоміч» пана Андрія Садового, який висловив глибоку стурбованість тим, що у місті Житомирі з'являються організації «Самопомочі», які є клонами та фейками, і які він не уповноважував представляти інтереси «Самопомочі» у місті Житомирі. При цьому пан Садовий наголосив, що в Житомирі є лише один уповноважене об'єднання «Самопоміч», і лише він може представляти інтереси «Самопомочі» в місті Житомирі. У зв'язку з цією заявою пана Андрія Садового хочу заявити наступне. Рух «Самопоміч» зародився в Україні ще на початку ХХ століття. Його організатори тоді задумали популяризувати кооперативний рух серед українців. Один з фундаторів «Самопомочі» пан Євген Олесницький казав, що перш ніж нести простому народу політичні ідеї, потрібно вирішити його базові потреби, можливість утримати сім'ю, давати освіту дітям та гідно жити зі своєї роботи. З бідними політики робити не можна, так казали ті, хто стояв у витоків української самопомочі. 100 років тому «Самопоміч» стала надзвичайно потужним, масовим та демократичним рухом українців, що діяв на основі взаємоповаги та взаємопомочі всіх його прихильників. На початку вже 21 століття і вже у незалежній Україні «Самопоміч» було відроджено, і на сьогодні вона вже стала дійсно широким та потужним демократичним рухом, що об'єднав десятки й сотні тисяч українців, які впевнені в Україні і які знають, уміють і, головне, можуть розбудувати сильну, заможну та демократичну країну. Щодня до «Самопомочі» приєднуються сотні та тисячі нових прихильників, адже рух «Самопомочі» діє на трьох основних принципах – взаємоповага, взаємопоміч та демократичність. Проте останнім часом дехто в «Самопомочі» намагається монополізувати свій вплив, свою владу та приватизувати саму ідею «Самопомочі». В країні все частіше лунають заяви, що хтось десь і когось призначає своїм уповноваженим представником «Самопомочі». І це при тому, що у демократичній організації своїх лідерів мають демократично обирати члени та прихильники організації, а не призначати лідерів кимось зверху. Тому я, Евгений Кузнецов, лідер «Самопомочі Житомира», звертаюсь до всіх членів та прихильників «Самопомочі», а також особисто до пана Садового з тим, щоб нагадати та запобігти. «Самопоміч» є демократичним рухом, який об'єднує сотні тисяч українців. Тому монополізація та використання всеукраїнського руху «Самопоміч» у власних цілях є неприпустимим і такого ніколи не буде. Хай про це знають і розуміють політики і ті, хто намагається використати ідею «Самопомочі» у владних та особистих інтересах. У зв'язку із поширеною публічною заявою пана Андрія Садового запрошую його на публічні телевізійні дебати, аби обговорити даний прецедент із призначенням своїх уповноважених та перспективи діяльності «Самопомочі» в Україні. У разі неможливості участі Андрія Садового у телевізійних дебатах, згодний дебатувати з призначенням ним єдиним представником «Самопомочі» у місті Житомирі. Дебати відбудуться 26 червня 2015 року о 19 годині у місті Житомирі на телеканалі СК1 та обласному телебаченні. З великою повагою до всіх, голова об'єднання «Самопоміч Житомир» Евгений Кузнецов.